Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі. <clears throat> Нарешті настало прохолодне літо. 27 градусів – це те, що потрібно, бо спека вже дістала і я для вас не знімав довго відео. Це довгоочікуване відео, тому підпишіться і пишіть коментарі, чи їздили ви кудись влітку за кордон, а можливо ви їздили в нашу українську Одесу відпочивати. Напишіть в коментарях, де ви відпочивали. А ви знаєте, що закінчується літо, скоро останній місяць літа, пролетить він швидко, тому треба закупатися. Закупатися шкільними предметами, речами, тому що скоро вже школа, 1 вересня, і діти підуть до школи. Тому встигніть купити в Аврорі цікаві новинки, а саме щоденники та зошити. І зараз ми будемо розглядати їх ціну та саме які вони є. Давайте, погнали! І так, дивіться, патріотичний щоденник. Ось такі в нас птички. Щоденник в нас на 40 аркушів. Так, ну тут можна приклеїти свою фотокарточку, ім'я по батькові, група школи, група крові, домашня адреса, емейл. Так, тут вже написані всі предмети. Мій клас, прізвище, адреса, мої вчителі. І тут уже понеділок, початок уроку, кінець. Ну, трошки другий. У мене був другий щоденник, а тут ось такий. Давайте подивимося ціну, скільки коштує ось такий щоденник. Так, 34 гривні коштує ось такий шкільний щоденник. Так, давайте дивитися далі. Патріотичний зошит знайшов в Аврорі 60 аркушів. Він у нас іде в клітинку. І такий зошит в нас коштує 24 гривні. Ось такий патріотичний зошит. Можна скласти комплект. Ось такий комплект. Так, дивіться, знайшов ось такі білочки. До речі, коли я вчився в школі, нам забороняли ось такі цвітні зошити і заставляли обклеювати їх або звичайною бумагою, або брати ось такий листок в клітинку, або в лінійку, або в косу, завертати ось цю обгортку. Я, до речі, такого не любив і завжди ті обгортки здирав. Ось така в нас білочка коштує 24 гривні. Ось така білочка, 60 аркушів. Так, це у нас ось така ягідка. 60 аркушів також. В клітинку. Так, 24 гривні. Ось такий різнокольоровий. З принтом ягідки. Париж. Дивіться, знайшов Париж, Ейфелева вежа. Кому до вподоби, напишіть, хто може був в Парижі, як вам. Тому що деяким людям нравиться, кажуть, ну, подобається, кажуть, що там романтика, а деякі кажуть, що крім Ейфелевої вежі нема на що дивитися. Ну, Лавр. Так, дивіться, 24 гривні. По 24 гривні ось такі зошити в нас. Банан. Ну, хто полюбляє ось такий банан. Це у нас 48, 48 і теж клітинка. Давайте глянемо. А так, найдешевший то по 7 гривень зошит. 27 гривень зараз на акції. Був 34. Ось такий з бананом. Так, друзі, давайте дивитися далі. У нас є ось така кумедна собака в Лондоні. Є ще ось, дивіться, з котом. Так, ціна такого, зараз ми глянемо. Це в лінійку у нас зошити. 24, 24 листочки. Так, шкільний зошит. До речі, лінія 14 гривень. Взагалі круто. Ось дивіться, який щоденник прикольний. Це, мабуть, для дівчат. Або зараз, може, кому до вподоби, 34 гривні. Ось такий щоденник у нас шкільний. З от такою собакою. Так, тут у нас так само місце для фотокарточки, група крові, ім'я по батькові, все так само. Ось такий прикольний щоденник. Так, цей щоденник іде вже з такою картонною палітуркою, більш такий міцніший. Ось такий тигрик у нас. До речі, ззаді теж такий тигриня. І коштує він 99 гривень. О, цей дорожчий вже. А що у нас тут всередині? Так, тут всередині в нас. Ну, в принципі, вони всі. Тут у нас ось так. Значить, учня, учениці класу, місто, району, прізвище, класний керівник.
Домашня адреса, батько, мати. Тут у нас прізвища вчителів, однокласники. І тут у нас предмет, кабінет, канікули, осінні, зимові, весняні, літні. І тут, як завжди, місяць, предмет, домашнє завдання, бали, підпис. Так, ось таке тигреня. І дивіться, яка кішечка. Так, зараз ми проб'ємо. 84 гривні. Ось такий щоденник. Так, він запакований в плівку, я його не буду чіпати. Так, поки що я це відкладу, потім зроблю на заставку фотку, але поки що відкладу та подивимося з вами, що є ще в нас цікавого. Так, тут у нас продасться. Давайте подивимося, що є ще. Так, набір олівців. Набір олівців у нас. Так, скільки у нас тут? Зараз ми все вам скажемо. 34 гривні 12 штук в Аврорі. Ось такий набір олівців. Так, що вам тут ще цікавого показати? Папка для зошитів. Ось така військова. Я вам скажу ціну. 69 гривень. Ось така папка у нас для зошитів. Так. Набір фарб гуаш 88 гривень. Ось такі фарби. Гуаш 99 гривень. Так, це у нас що за набір? Це у нас набір фарб. Так. 109 гривень набір фарб акварель. В тюбиках 12 кольорів. Так. Це у нас баночка для малювання, для пензликів. Коштує вона 12 гривень. Стакан непроливний. Ось такий для малювання. Хто займається малюванням, той знає. Так, що вам тут ще показати? Це в нас що? Це в нас пенал. Так, пенал. Я вам все показую. Угу.
Угу. Так, пенал 24 гривні. Ось такий. Так, ось такий набір фломастерів, напевно, 88 гривень. Зараз ми все проскануємо. 69 гривень. Ось такий набір фломастерів. Так, у нас іде підготовка до школи, але ще є новинки в Аврорі, тому я новинки також буду показувати. Ось така новинка, пенал 24 гривні. Ось такий звичайний з совами. 24 гривні пенал. Ось такий в квіточках. І давайте ми з вами трошки відірвемося від відділу школи. Школу ми ще з вами будемо показувати. Подивимося, які є новинки в нас тут. Бо ще йде літо і, можливо, хтось хоче придбати щось новеньке та цікавеньке в Аврорі. Так, що ми тут з вами бачимо? А ми з вами бачимо ось таку чашку 49 гривень. Зараз ціну знижено для кави. Ось така чашка у нас. Так. Ось така новинка. Можна купити, а потім до Дня закоханих подарувати. А можливо, можна і зараз використовувати. Ось така нова чашка з'явилася, 49 гривень. Кухоль керамічний. Давайте проскануємо, щоб бути з вами точними. Так, кухоль керамічний, так? 49 гривень. Так, ставимо на місце ось таку. Я ще не бачив кружку. Ні, це не для пива, це стакан скляний. Стакан скляний. Скільки ж він коштує? Давайте проскануємо. Ось такої форми незвичайної. Так. 59 гривень стакани. Так. Ось дивіться, це новинка. Склянка для віскі 49 гривень. Так, а хто ще не бачив ось таку машинку для катишків? Так, скільки вона в нас коштує? Машинка для стрижки кошлатості 44 гривні. Ось така машинка.
Так, друзі. Акція на шкарпетки. Шкарпетки чоловічі демісезонні 12 гривень, друзі. Ось такі шкарпетки по 12, ось такі по 12. А такі вже в нас ідуть 24 гривні. Також ціну знижено. Ось такі шкарпетки. До речі, теж можна купити до школи. По 19 гривень шкарпетки сліди можна також купити до школи. Так, 14 гривень дитячі шкарпетки, сітка. Ось такі в нас 14 гривень. Так, білизна жіноча. Білизна жіноча, я не знаю, скільки коштує. Так, друзі. А можливо, її можна просканувати. Так, її можна просканувати. Давайте проскануємо цей комплект. Зараз. А де тут можна просканувати? Друзі, так, білизна. Так, тут я не бачу, де просканувати, тому просканую ось цей комплект. Так, поки що бачу. І просканую. Так, друзі, 169 гривень комплект жіночої нижньої білизни. Ось такий. Кому цікаво, в Аврорі є. В Аврорі є все і по дуже вигідним цінам. Так, давайте ось такі чоловічі трухани проскануємо. Це в нас М-ка. Це в нас М-ка. І М-ка в нас 44 гривні. Ось такі. Кому цікаво. Так. У нас зараз 40% знижка на взуття. Ось таке взуття. Це у нас типу кроксів. І ціну ми зараз вам скажемо. Так, давайте подивимося ціну кроксів. А це я їх вже бачу. 119 гривень зараз на акції. Були 199. Це в нас чоловічі крокси. Жіночі теж на акції. Жіночі у нас теж мінус 40% знижка. Ось такі є звичайні. Так, зараз я візьму з цінником. Це в нас такі самі звичайні. І давайте їх проскануємо. Зараз ми проскануємо і скажемо ціну. Так, друзі, дивіться. 59 гривень ось такі жіночі звичайні пляжні шльопанці. Так, і звісно ж є дитячі. Дитячі у нас теж 40% знижка. І скільки у нас будуть коштувати дитячі?
Ось такі. Я не бачу, на жаль, ціну. Так, але ось є з цінником. І зараз я вам візьму, просканую. Так. Це в нас що, знову без цінника? А ось ці з цінником трохи запутались. Так, друзі, зараз я вам скажу дитячі такі прикольні шльопанці. Давайте я просканую. Так. А щось не сканується. Щось я не можу просканувати. Так, а ну, друзі, давайте тут проскануємо. 89 гривень. Ось такі босоніжки дитячі. Зараз на акції, тому забігайте в Аврору та купуйте. Ще до школи можна встигти купити. Це в нас 34 розмір. Так, що в нас тут є ще цікавого? Давайте подивимося. Так, можливо, вас цікавлять ще ось такі товари. Хочу порекомендувати особисто від себе ось таке крісло. Так, зараз ось тут є. Я вам просканую і скажу. Так, 349 гривень. Стілець туристичний. Я собі купив аж два таких стільця, і я вам скажу, приємна якість. Є ось такий чохол. От, він надійний. Коли сідаєш, він нікуди не прогинається. Є отакі штуки, що можна їх крючок вставляєте, і він у вас нікуди не відлетить. Ось таке крісло особисто від себе рекомендую. Два купив, можливо, ще куплю. Поки що літо, навіть якщо повітряна тривога, воно складається, можна його брати з собою. Легеньке. Так, а в нас вугілля. Вугілля в нас 1,5 кг, 77 гривень. Так, 77 гривень ось таке вугілля дерев'яне. Так, це я вам показав. Що вам тут ще показати, що в нас з'явилося нового? А нового в нас з'явилося ось такий корм, м'ясна миска. Я такого не бачив ще. 10 гривень коштує ось така м'ясна миска. Це корм котячий зі шматочками м'яса в соусі 10 гривень. Так, <clears throat> що тут ще нового привезли? Ось така миска для собак.
Коштує вона в нас, напевно, 29 гривень. Давайте проскануємо та дізнаємося. Так, дивіться. Так, 29 гривень. Ось така миска для собак. До речі, купуйте та ставте біля якихось таких магазинів, якщо ви ФОП, у вас є магазини, зараз прийде ще жара. І не забувайте ставити миски з водою біля під'їздів, біля всяких домів. Не забувайте, тваринкам потрібна вода. Дивіться, які приємні жіночі капці. Це вже домашні, але можна ходити і на вулиці. І давайте дізнаємось ціну. Так, ціна в нас. Як його про... Зараз ми проскануємо. Приємні на дотик дуже. Я б, може, і сам би такі носив, чесно. Так, не хочу сканувати щось. 199 гривень. Капці чоловічі, кімнатні. О, до речі, це і чоловічі капці. Друзі, чоловічі капці. Приємно. Я думав, що це жіночі. А, до речі, можливо, треба собі придбати. Так, друзі, у нас багато новинок, але час не резиновий. Я, напевно, ще зроблю для вас відео, бо вже давно я не знімав. Ось такі у нас світильники на сонячній батареї 69 гривень. Є такі, є по 49 такі. Є ось такі по 49, на сонячній батареї заряджаються, тоді світять. До речі, напишіть в коментарях, що вам ще цікаво, щоб я зняв, який відділ, можливо, косметика вас цікавить, напишіть. А ми будемо прощатися до наступного відео. Всім гарного дня. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня.